Готуємо кабачкові оладки із двох інгредієнтів. Це найпростіший рецепт, тому що кабачки не потрібно віджимати. Починаємо, як завжди, з того, що натираємо кабачок. Додаємо сіль і лишаємо на п'ятнадцять хвилин. Коли кабачки дадуть сік, можна додати за бажанням ваші улюблені спеції і головний інгредієнт – горохове борошно. Воно багате білком і чудово скріпляє оладки, ні яйця, ні звичайне борошно для цього рецепту не потрібні. Яйця в принципі не потрібні, бо це куряча овуляція, нащо таке їсти? Далі добре розігріти пательню, зменшити вогонь до маленького і смажити оладки під кришкою з обох сторін. Не намагайтесь перевернути оладки, поки вони не прихопились, у вас нічого не вийде. Перевіряйте обережно лопаткою, коли оладки прихопились, вони легко перевертаються. От і все. Вони такі ніжні і просто тануть у роті, а готувати дуже просто. Смачного!